Хто вам сказав, що Європа велика? Не вірте таким дурницям. Тут від Ейфелевої вежі в Парижі до Пізанської в Італії кілька десятків метрів, а від лондонського Біг-Бену до Бранденбурзької брами в Берліні і того менше. Не вірите? Тоді переконайтеся в цьому самі, коли дорогою до Брюсселя побачите оцей величезний атоміум та завітайте до парку Брюпарк. Mesdames et messieurs, meine Damen und Herren, шановні друзі, запрошуємо вас до парку Міні-Європа. До речі, здрастуйте, це був я, Ігор Захаренко власною персоною. І сьогодні ми з вами вивчаємо Бельгію. Сьогодні у нас перше знайомство з Бельгією. Бельгія – це фантастична країна, адже тут є Антверпен, Льовен – місто студентів, Гент з рікою Ліс та набережною трав та зерна, і, звичайно, місто Брюге та сторожова вежа Бефруа. Можна побачити гарні картинки. Музей, глобус, телескоп. В парку Міні-Європа зібрано докупи макети визначних місць усіх країн, що входять до Євросоюзу. Це Ейфелева вежа, там центр Жоржа Помпіду, а там Тріумфальна арка. Так, це Тріумфальна арка, яка знаходиться в Парижі на площі Зірки. Висота її 50 метрів. А зараз ми в Швеції, Стокгольм, ратуша. Якраз тут кожного року вручаються Нобелівські премії. В принципі, так робити не можна, але ж дуже хочеться. Це Копенгаген. Копенгаген ми відвідуємо, коли з вами їдемо в скандинавську казку. А ще ми відвідуємо Португалію, Іспанію. А яка ж Іспанія без Севільї та Кориди? Сьогодні ж ми з вами в Афінах. І серед усієї цієї краси бігають поїзди, їздять автомобілі, навіть злітає ракета, нафтові вежі видобувають нафту, а вітряки махають крилами. Темза, сер! Біг Бен та палац парламенту. А тепер ми в Стратфорді на Ейвоні, будинок Шекспіра. Ну що, йдемо далі?
Це Мальта, а далі нас чекає Бела Італія. А зараз феєрія мандрів в гостях у Поля чудес, Пізанська вежа. Площа Сен-Марко та Палац Дожей. Всі об'єкти зменшені в 25 раз. Єдиний макет, що порушує задане співвідношення – вулкан Везувій. Якби він був як усі, то, мабуть, зайняв би цілий парк. Проте виверження його майже справжнє. А зараз виверження вулкану. А ще пам'ятайте про хліб, щоб нагодувати єдиних істот, які представлені тут в натуральний розмір. А це Бранденбурзькі ворота та знаменитий поцілунок Брежнева та Хонекера. Так проходила стіна. А це Люксембург, міст Адольфа. Замок Шенонсо був побудований для Діани де Пуатьє. Ми його відвідуємо, коли їдемо в Тур де Франс. На жаль, України тут поки що немає. А ось нові члени Євросоюзу вже представлені. А це нові експонати, нові країни-члени Євросоюзу. Естонія, Латвія та Литва. Ми теж туди з вами поїдемо. Сподіваюсь, колись тут буде і наша Софія або Печерська лавра. Крім цього, це ще й пізнавальний музей. Країна, Нідерланди, столиця Амстердам, площа, скільки людей мешкає в цій країні, скільки 1 євро і рік вступу до Євросоюзу. І можна послухати національний гімн. А це Брюсель, центральна площа Гроте-Маркт, Гран-Пляс або Велика площа. Тут знаходяться будинки різних гільдій та корпорацій. Що здорово, ви можете подивитися на ці будинки зверху, навіть потрогати руками. Ось так парк нам нагадує, що Брюсель – це умовна столиця ЄС і дозволяє за якусь годинку здійснити справжню подорож по всім країнам Євросоюзу. Власне, саме час подивитися на все це і в натуральну величину. А зараз давайте повернемось на казкову Гроте-Маркт, де застигле фламандське мереживо в камені вже котре століття причаровує людей. З березня по листопад щовечора о 22:30 та о 23:00 ви можете помилуватись феєричним дійством – шоу світла та музики.
On a hillside when the sun comes shining through and the gray skies turn to blue.
When the gray skies turn to blue.